Вони не купилися на кремлівську пропаганду. Громадська організація «Русские за Майдан» збирає патріотів, що бажають боронити кордон України. До лав організації записалося вже півтори сотні добровольців. Поміж них і росіяни за паспортом, які виступили проти агресивної путінської політики, і українці, що мають російське коріння. Тренують хлопців колишні спецпризначенці і запевняють, що добровольці стануть офіційним батальйоном територіальної оборони, щойно Генштаб дозволить його створити у Чернігові.
Три доби тренувань, короткі перерви на їжу та сон.
Сцепить зубы и терпеть боль, лишение. Тому, кто сидит в офисе, не нужно много бегать и много прыгать.
Він ховає обличчя, бо саме з Луганська. Із міста цей чоловік не зміг вивезти хворого батька і дуже переживає за нього. Сьогодні він тут, бо вважає, чоловікові статус біженця не личить.
Мне хочется на восток, но я реально смотрю на вещи, понимаю, что как только я буду достаточно подготовлен для этой поездки на восток, меня выберут, и я туда поеду.
Я родился в Киеве, мои родители в Киеве, но род мой с России. У меня много родственников в России, живут в Тюмени, э, в Вязьме живут, под Москвой живут.
Менеджер шоу-бізнесу Денис Андрієв ніколи не служив в армії і не тримав у руках зброї. Повістка з військкомату йому поки що не приходила, але він вирішив її не чекати і приїхав на тренування.
Я понимаю, что в России много обманутых людей. Э, Я их не осуждаю, ну, конкретно людей, Э, но и не жалею врагов.
Я украинец, украинский патриот, по происхождению русский.
Створити організацію «Русские за Майдан» український патріот Микола Кулич вирішив наприкінці лютого. У неї увійшли громадяни Росії, які виступили проти агресивної політики Кремля.
Отказываются от гражданства многие сейчас, в том числе и в нашей организации. Паспорта поменять не такое простое дело в Украине, но в частности мы ведем работу над этим.
На тренування беруть чоловіків зі Сходу та українців із російським корінням. Два тижні разом із чернігівськими добровольцями їх до бойових дій посилено готуватимуть колишні спецпризначенці.
Стрессовая отработка, приближена к боевым. Э, Не, ну паника, конечно, у людей сначала, особенно люди, которые только пришли. Вообще ребята молодцы, зубы сцепили и работают. Ну, я ни, ни разу не слышал, что давайте, а нет, а может отдохнуть, может. Работают. Некоторые уже встать не могут, но они пытаются что-то делать.
Що буде з хлопцями далі, поки що невідомо. Вони тренуються і одночасно ведуть із армійцями діалог. Хочуть увійти до складу Чернігівського батальйону тероборони, формувати який буде Генштаб. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.